Друзі, всім привіт! Нарешті ввели п'ятнадцять гарантованих. Ви бачите, от шкала є за вісімдесят відсотків, за вісімдесят призивів. Не знаю, чесно кажучи, кого тут брати, або Вунвун, або Тормунда. Тормунд в мене на чотирьох зірках, Вунвун на трьох. Можливо, варто взяти Тормунда, ой, Вунвуна і дозбирати його до чотирьох зірок, але ну, не знаю. Я ними так сильно не граю. В принципі, бачив в когось в оборонах, тобто люди грають, якось непоганий, мабуть, гравець, е, герой, верніше. Що кажуть, що стосується рамці Болтона, мене, ну, не вистачає лучників, було б непогано. Ну, бійця однозначно вже брати не буду. От, тим паче він і лід не накладає. От, ну, не знаю, поки що за, за... залишається Тормунд. Ну, цих ребят все одно я не призиваю. І саме, що ми зібралися, у нас сьогодні нарешті буду призивати, старатися зловити Серсею. От, давайте розгрузочку, як завжди. Тут у мене трохи накопилося е, сірих звичайних жетонів. От, е, зробив, ну, постійно призивав ці сірі, остальні жетони навіть не, тро, не, не чіпав. І скажу за ікс двісті, е, один раз тільки випало щось там три частинки, чи скільки е, жовтого, жовтого негра, яка цікава гра слів. Так, ну бачите, не падають поки що золоті частинки. Ну, я скажу, штук двісті я скрутив, двісті п'ятдесят, може, десь аж випала, випав там дві чи три частинки оцього хотаха, ареохотаха. Хоча пише десять відсотків, тобто сотні должен раз хоча б випасти. Ну, коротше, якось так. Можливо, мені не щастить. Ну що ж, погнали. Надіюсь, що зберу на чотири зірочки. Добре, що вони включили гарантованих цих. Оп! двадцять, диви, з першої плюхи. А скільки мені її надо, я навіть і не знаю. Чесно, штук сорок може. Чи скільки? Чи менше. Ну да, ще десяточку надо, тобто вже по-любому я її зловлю. Круто, чого? Будемо тягнути, може, і на п'ять зірок. А? Що скажете? Можна, звісно, і Сема було б на чотири зірки дотягнути. Непогана ідея. Давайте вже хоча б заберемо п'ятнадцять цих гарантованих. Я давненько я не бачив, щоб саме з стихійних давала двадцяточку. Ну от реально дуже давно не бачив. Плюс десять. Просто диви, ікс двадцять і вже я її зловив. Ну що ж, погнали далі. Ми ж тут всі зібралися, щоб Подивитись призив і забрати п'ятнадцять гарантованих, ще плюс три. Отлично. Прям Серсею дають, можливо, якийсь період часовий, що на Серсею. Але дивіться, добре, що дають гарантованих, бо так би був би пустий призив. От, ще три, трійка. Отлично. Потрошечки, потрошечки дають, це хорошо. п'ятнадцять, то це п'ятнадцять, але ви розумієте, що... Оп, ще двадцятка. Ну прям на Серсею, прям треба призивати, поки щастить. А от, бо герой достойний, достойний. В обороні дуже задовбує. Рідко, звісно, оп, десяточка, ну прям хорошо пішло. А, давайте подивимося, чи ще п'ятнадцять, ні, ще два, двадцять круточок треба зробити. Заберемо п'ятнашку. І далі вже будемо на синіх, мабуть, що призивати. Десятка, ну прям отлично, ребята. Ще давайте. Подивимось, що ми там напризивали. Прям я дуже задоволений, дуже давно я не призивав. Неділю, мабуть, дві, а то більше. Ну, цей такий кис-, кислий. Давайте подивимось. Оп! І є. Ось так воно відбувається. І п'ятнадцять в карманчик ми собі поклали. Так, хорошо. Мабуть, на цьому стопнемо. Навряд чи там до... Не навряд чи. О. Щось, до речі, часто густо почав помічати, що підзавісає оця кнопочка вийти, зайти. Не хоче, бачите, навіть випускати. Ну, давай. От. Завісла щось кнопочка, не знаю чому. О, красотулечка. Ну, немає чим качнути, реально. Качав зовсім других типів. От, ви бачите, скільки вже легендарних шмоток я навіть її надів, і вона вже така каже, ну ладно, прийду до тебе. Нарешті, я її не знаю, правда, коли качну, бо витратив всі ресурси, але тим не менше книжочок теж, книжок піднакопив для неї. Такс. Такс. Отлично, просто шикарно. Так, і подивимося, скільки їй до п'ятерочки є, бо так вона розігнала шістдесят чотири даже. О, новинка, що тут я не читав. Ага. Ось і броню. Бачиш, якщо получає урон від ворога, вона його броню на п'ять відсотків. Ну, небагато, якщо чесно, але приємний бонус, скажімо так. шістдесят чотири, блін, ну, считай половину. Считай половину. А от, мабуть, ми все-таки доберемо Самвела на чотири зірки. От. Щоб ми могли спокійніше там проходити карту. Щось такого плану. Ну, я ще подумаю. От.
Щось подумаємо. Зараз важкувато, звісно, з жетонами, поприбирали їх з івентів в нагородах. Особливо зелених не вистачає. Пишу, коротше, продовжую писати, бомбардірувати розрабів, хай шевеляться. Ну, вони поки що так реагують, скажімо, механічними якимись відповідями, одне й те саме пишуть, ну, типу, м'яко посилають. Прям я задоволений, скільки в мене Барістана на п'ять зірок, вісімдесят сім. Ну, прям хорошо, дивись, Джеймі даже обігнала, в нього сорок три. От. А тут, а тут прям шістдесят чотири, це п'ятнадцять гарантованих взяли. Не знаю, ребята, може і на п'ять зірок її варто буде потягнути, що мені з того Сема. Ну, е, поки що, мабуть, прибережем. Будемо збирати ще вісімдесят шматків, щоб уже гарантовано когось забрати. Може і Сема заберемо на чотири зірки. Будемо дивитися, що мені там треба. Так чи інакше, нет в мене там нульовий, по-моєму, да, одна частинка всього, всього. А що у нас Арео? Ага, тридцять п'ять всього. Ну, блін. Мабуть, що прийдеться його забирати з оборони і спис передамо Паладіну. Паладін у нас легендарний барістанчик. А може ще хтось у нас? Зараз давайте подивимось лічку. Захисник він. А можна Неда, до речі, да. Можна Неда, він синій. Синій, в нього звичайна палка. Хорошо, хорошо. Ну, як варіант, можна зібрати оборону. Зібрати оборону, просто поміняти, по суті, Арео Хатаха на Серсею. От. Я вже, чесно кажучи, почав відштовхуватися від того, на кого є легендарні шмотки. Ну, уж дуже сильно вони бурстять героїв. На кого є, тих стараюся в оборону підтягнути. Ви бачите, вон у мене на трьох зірках, можна і до чотирьох, і бажано до чотирьох, щоб навики хорошенько прокачати. Стараюсь так, я героїв не... О, ви бачили, що я бачив? Там якісь нові, нові прямо одічалі, чи не одічалі, а отморожені, як вони, забув. Де це? Десь тут внизу воно, де скелет, а може він і був, не знаю. Скелет Віхт. Угу. Стрьомний. Стрьомний бандит. Ого. О, хороша тройка. Ну, в смысле, епік. Чи хто він там? Ні, він звичай, звичайний. Атаку ворога.
Виносливості. Ніфіга собі, це значить ввели вже цих ребят. Одичалих. Давайте подивимось, баратіони. Білих ходоків, от вони. Дай-ка сюди. Вибачайте, що трошки затримую відео, може хтось тільки на призиви прийшов подивитись, але я так вже більш люблю порозсуждати десь. Ну давайте, прогружайте. А що нуль з нуль? Що їх немає, а я сижу, чекаю і лошпет. А до кого ж він відноситься тоді цей віхт? До кого ти відносишся, друже? Просто фіолетовий. Ну, тупо якось. Должна ж в них теж бути якась фракція. А в других класах є такі бандити? О, ще диви, епік який. Віхт, непреклонний віхт. Ну, що ж фракцію не зробили? Можливо, зроблять, коли буде випуск, але це тупо, що вони всі страха. О, вампір, охренеть. Ох, інтерес, цікава фракція. Ужас без конца віхт. Воскрешається саме, ніхіра собі, прикольно. Ну, треба буде почитати один. Він тут такий. Оу, легендарочка. Хрена собі. Ой-ой-ой. Ого, сімдесят. А наскільки цей страх діє? Чекай. Наскільки ходів? Назавжди, <laughs> блядь, непонятно. Ну от в них є таке, треба буде на англійську версію переключитись, нормально почитати. Охренеть. Що за умиротворение? Охренеть, ох, ці ребята в ПВП прям, бляха, будуть жорстко, конечно. Жорстко. Фіга собі вони тут. А, звір теж може якісь мертві дракони. До речі, знайомий теж мені Т три писав, що вже от івент запустився в деяких ребят. О, він до цих відноситься. Хто він такий? Сонячний вогонь. Це, це чий? Це чий? Сонячний вогонь, це. Це кого був? По фільму, пам'ятаєте? По-моєму, Таргаріана. Таргаріана цього Еймонда, коротше, сина Алісенти, старшого сина Алісенти. І вони там Еймонди, е, ці, блін, я їх не всіх плутаю, у них на Е, у них тема така. Хрена собі, який дракончик, що він буде робити? п'ятдесят атаки, е, огняне, ага, мішає устойчивість к огню. О, теж непогано. Також, а, ну понятно, ну це, бляха, трохи не ок. Це право рождення, це треба, блін, ну хто, хто збирає, звісно, зелених, вообще круто. Угу. Да, да, це, звісно, цікаво. Цікаво, що подобавляли. Давайте ще додивимося остальні класи, звір стратег. О, чекай, іди сюди, пісюн. Ой.
Так, таку цю колбу йому нарисували специфічно, звісно, фіолетового кольору. Так, що тут у нас? Тут нікого нема. Я тільки залізно народжені. Блін. Так, стратег це був і стрілок. Да, должен бути такий скіль, ні? Ні, а нема. О, лучницю вже. Скільки на. Майже вже. Я бачив, ребята вже більше хто накрутили, вже збирають ці монетки такі сіренькі для дракончиків, для призива драконів. Так, і останнє залишився целитель. Цікаво, є хтось у них тут такий? Ні, немає. Ну, бляха. Буде, значить, нова ця двіжуха якась. Добре, друзі, всім дякую за увагу. Дуже я задоволений призивом. Прямо взагалі. Ух! От, ну не знаю, мабуть, все-таки буду Сема доловлювати. Бо ще стільки ж зловити. Це мені треба десь сто шістдесят буде жетонів, щоб на Серсеї протягнути нам п'ять зірок. Ну, будемо бачити, чесно кажучи. Ще поки що не знаю, як я вчиню. Можливо, її буду на п'ять зірок тягнути, бо давненько я не усилював свою команду оборони, застряв на золоті два. Зараз взагалі, бляха, з ареною ввели нові ці теми і тупо просто, <laughs> блядь, виграє той, хто проводить більше боїв, по суті, того що, е, скажімо так, забирають мало очків, а, кубків, а дають багато, і виходить так, що той, хто навіть кого пресують мелкого, він собі зіграв один бій, це все одно, що на нього шість разів напали. От. Ви подивіться, які оцінки: чотири тисячі, чотири тисячі двісті, чотири. Я навіть не знаю, де я. чотири тисячі сімсот. Причому перші дні, десь дня два, я був там на першому, другому місцях. Зараз три тисячі сімсот, всіх уже чотири тисячі двісті, дріть на п'ятсот очок, щоб до, дотягнутись. Ну це нереально, не знаю. Ну, буду торчати на золоті два. В принципі, якщо чесно, нагороди раніше мені виглядали якимось ух, крутими, класними. А зараз, бляха, ну що ці дванадцять там, чи п'ятнадцять частинок, я все одно його не буду збирати, крутити на них не буду, зелених жетонів нема откуда взяти. Ну що там, ну да, класно було б на два жетона зелених більше отримати, але ну за тиждень, блядь, геморроя, я не впевнений, що це цього варто. Ладно, друзі, всім дякую за увагу. Лайк, репост, підписка. <laughs> Ну таке, як всі ці блогери кажуть.